Добрий ранок. Фільмую. Сьогодні яке в нас число? Сьогодні у нас 8 червня. Знімаю пізній сорт півонії Світлана. Василь Федорович Горобець, оригінатор сорту. Надзвичайна, цікава, нічого подібного не маю. Це вона ще і ще, це ще така зелень, яка була присутня при розпуску. Вона ще буде змінюватись, потім буде чисто рожева. Аромат я не відчуваю, такий сильний, як в скарбниці. Великий розмір, міцні стебла. Півонія не підв'язана, стоїть з бічними бутонами, не згинаючись. Це взагалі така рідкість. Дуже гарна, незвична. Родзинка мого саду. Менше кущ. Рясно квітує. Частина квітів вже поїхали подарунком людині. Рожева, рожева. Потім зелень, яка була присутня при початку розпуску, вона буде потім входити, виходити, виходити. І півонія буде повністю рожева. Мені дуже сильно подобається, незвично. Як, в принципі, всі сорти селекції Горобця, вони розкішні, вони в чомусь навіть немає з ким порівняти, ідентифікувати, вони особливі. Дуже сильно гарний сорт. Розмір — це тільки другорічний кущ, який вже частина поїхала на подарунки. Стебла.
Навіть Саммерглоу, він згинався, велика квітка, міцні стебла, з бічними бутонами він просто додолу падав. Можливо, що доща немає, якби дощ був, то все впаде махрове. Але кущ без підв'язування. Дуже гарно.